Доброго дня! Минулого року ми оприлюднили програму дій «Львів дві тисячі двадцять», в якій чітко прописали завдання, які необхідно вирішити на наступні п'ять років. Одним з них є масштабне оновлення усього громадського транспорту в місті. Мова йде про сотні одиниць нових автобусів, трамваїв, тролейбусів та електробусів. Частина з них вже закуплена або виготовляється на львівському заводі «Електронтранс», який виграв відповідні тендери. Перші десять автобусів вже виїдуть на вулиці Львова у травні. Це високотехнологічний продукт, оснащений сучасними двигунами Євро п'ять. Однак на певному етапі нам почали серйозно протидіяти у цій справі, і я зобов'язаний проінформувати про це громаду міста. У березні львівський завод «Електронтранс» виграв черговий тендер на виробництво п'ятдесяти п'яти нових низькопідлогових автобусів для Львова. На цьому тижні Антимонопольний комітет України скасував результати тендеру на підставі скарги представників білоруського заводу МАЗ. Білоруси не витримали умов тендеру, але підключили на свою сторону українські державні структури. Нашому львівському виробнику доведеться відстоювати свою правоту в суді. Моя позиція однозначна. Звичайно, все має відбуватись відповідно до чинного законодавства. Водночас для нас дуже важливо, аби львівське підприємство розвивалося, створювало нові робочі місця, виготовляло якісну продукцію для львів'ян і для інших міст України та Європи. На сьогодні це прекрасний приклад відновлення економічного та виробничого потенціалу міста. Інше питання, яке я хочу підняти – шалений тиск прокуратури, який зараз чиниться на Львівську міську раду. Місцева прокуратура вимагає від міста передачі у приватну власність тридцяти одної службової квартири, якими користуються прокурорські працівники. Посадовці міської ради, які відмовляються йти на це, викликають повістками на допити, погрожують переслідуваннями. Моя позиція тут чітка. Службове – це не приватне. Я не розумію, чим українська прокуратура заслужила на таке привілейоване становище, аби отримувати безкоштовне житло. У нас тисячі черговиків, соціально незахищених, бійців АТО, родини, які втратили годувальників на війні. Я розумію, що прокуратура має багато інструментів тиску і буде їх активно використовувати. Зокрема, учора це дуже добре видно було на сесії міської ради, коли ряд депутатів відверто стали не на сторону громади міста, а на сторону прокуратури. Депутати від «Свободи», Народного контролю, «Укропу» та Галицької партії підіграли прокуратурі та провалили голосування, яке б зміцнило позицію міста у цій суперечці.
Знаю одне: наша позиція справедлива. А з привілеями правоохоронних органів, які ставлять себе вище від інших людей, пора завершувати. Дякую за увагу.